Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. За кілька днів її випишуть із лікарні, а їхати нікуди. Переселенку із Куп'янська не селять із власним сином, який доглядатиме за нею. Швейній роті сімнадцятого ліцею Полтави потрібні трикотаж, двонитка та інші натуральні тканини на одяг для воїнів. Квіти, повітряні кульки і суцільні весілля. Як полтавці відзначали День закоханих. Переселенець із Дніпропетровщини не може забрати свою матір після інсульту до себе. Чоловік знайшов прихисток у спортзалі одного із університетів Полтави і навіть приготував там для рідної людини окреме місце. Чому жінку відмовляються селити у цьому закладі і чи пропонують їй альтернативи проживання, розбиралася Іванна Дімова.
Вот приготовили для мамы место. Все закрыто, все это самое отгорожено. Никому ни она мешать не будет, ни ей никто мешать не будет. Ну, все это самое. Все готово, все готово, лишь бы разрешили ее перевести сюда к нам.
Переселенець із Нікополя Віталій Прохоренко разом із дочкою тимчасово проживає у спортивному залі Полтавського медичного університету. Поруч із собою чоловік хоче поселити і свою шістдесятидев'ятирічну матір.
Маму я перевез с Харьковской области, с Купянского района. Перевез ее после инсульта семнадцатого числа в первую городскую больницу. И поехал спрашивать дозвіл на поселение. Вот. Мне отказали.
Віталій говорить, що маму з лікарні випишуть за декілька днів, і за цей період потрібно вирішити питання з її розміщенням. Вона вже отримала статус В П О, та надати житло на території університету для жінки нині не можуть.
Як відомо, жінка, мати пана Віталія, хвора, вона після інсульту і потребує спеціального догляду і, звичайно, окремої, напевно, кімнати, розмістити ж її поруч із сином у спортивній залі, де, крім них, мешкають ще біля двадцяти чоловік. Університет не має такої можливості.
Аби поселити матір поруч і доглядати за нею, Віталій Прохоренко написав лист звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У ньому підписалися всі, хто наразі проживає у цьому спортзалі, що не проти такої сусідки.
Мама Виталия Серьезно заболела, она одинокая женщина, живет в деревне далеко, под Харьковом, там боевые действия. И чтобы поставить ее на ноги, хочет перевести ее сюда. Ну, никто не против, и я в том числе. Ну, а куда деваться? Это такое дело. Мы одна семья здесь.
Я не против, все тут не против. Писали уже здесь заявление, ну, росписи точнее ставили. Ну, не против, пожилая женщина, что не, не принять.
У департаменті соціального захисту населення говорять, Віталію запропонували перевести жінку після тяжкої хвороби на реабілітацію до Горбанівського геріатричного будинку-інтернату.
Було домовлено все це. Я надав йому контактні телефони, щоб він ознайомився з умовами перебування громадян в цьому закладі. На що він погодився і потім на другий день сказав, що мама категорично проти.
Віталій Прохоренко зазначає, умов у спортзалі достатньо, щоб доглядати за людиною, що перенесла інсульт.
Здесь, во-первых, первый этаж. Во-вторых, здесь есть коляски есть, пандус. Здесь, ну, как бы нормальные условия. Нормальные. Пусть даже там туалет там на это самое, ну ничего, будем приспосабливаться. Не хочу я маму в дом престарелых. Я могу за ней поухаживать, могу это самое, поставить ее на ноги.
Днями до О В А надійшло офіційне звернення з Верховної Ради з подальшими рекомендаціями, говорить начальник відділу роботи зі зверненнями громадян Валерій Балагура.
Нам надійшло чергове звернення з Верховної Ради, куди звернувся наш заявник із тим, із тим, щоб теж посприяти саме вирішенню питання так, як він бажає його родина, тобто маму помістити туди, в спортивну цю залу.
Наразі ситуація із розміщенням переселенки перебуває на контролі у Полтавській обласній військовій адміністрації.
Адаптивні штани та білизна на липучках для поранених військових, а також теплий одяг, торбинки турботи та жовто-блакитні валентинки. Усе це відшивають у швейній роті сімнадцятого ліцею Полтави після уроків та у вихідні. Що іще виготовляють учні, вчителі та батьки, та які тканини потрібні для допомоги фронту, дивіться у сюжеті.
Адаптивний одяг шиється для того, щоб покращити, полегшити догляд за важкими пораненими. Це одяг, який, дивіться, ну, повністю, повністю розбирається,
Колектив ліцею номер сімнадцять «Інтелект» з перших днів повномасштабної війни доєднався до швейної роти. Нині тут опановують виготовлення адаптивного одягу. Штани та білизну на липучках відшивають з натуральних тканин та відправляють у шпиталі Полтави, Харкова, Дніпра та інших міст, де лікують поранених.
одягаються на апарати Ілізарова, на інші оті прилади, які хлопцям ставлять для того, щоб вони видужували скоріше.
Крім цього, для захисників та захисниць шиють теплий одяг, повсякденну білизну. Вже відправили на фронт більше сотні торбинок турботи.
Вкладаємо туди, крім нашої любові і турботи, вкладаємо рушнички, вкладаємо баннопінні приладдя, прикрашаємо їх ось такими мальовничими вишивками, які в кожній школі є тренувальні, дітки вишивали.
У процесі задіяні всі – вчителі, учні та батьки. Працюють після уроків та у вихідні. Про потреби військових у школі знають не з чуток, бо в Зе Се У зараз і батьки, і педагоги.
Ми зараз маємо можливість шити ось такі е, тактичні шапки. Ми шиємо балаклави для хлопців. Це ось теплі е, ось такі бафи, які ось тут одягаються, щоб хлопцям було, було завжди тепло. Це білизна, ось така звичайна білизна, звичайна футболка. Залишки залишаються, то із них виходять ось такі бойові зайці, або, як ми їх називаємо, бойова кроля, яка іде хлопцям на фронт, іде як сувенір такий невеличкий. Їх із задоволенням роблять теж діти на уроках.
А з нагоди Дня Святого Валентина на схід вже поїхали створені руками дітей жовто-блакитні сердечка.
Написали листи, ось малюночки малювали. Ми віримо в нашу перемогу якнайшвидшу і хочемо, щоб був мир.
Стати частиною швейної роти може кожен охочий, кажуть майстрині. Наразі їм потрібні натуральні тканини та трикотаж двонитка. Приносити матеріали можна в ліцей номер сімнадцять.
У Полтаві сьогодні попрощалися іще з двома воїнами, які загинули у війні із російськими загарбниками. Сергію Шатраві було сорок два, Михайлу Богомолову – сорок один. Вони служили в одному підрозділі та загинули під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Вічна слава героям!
Виконуючи бойове завдання, Сергій загинув другого грудня дві тисячі двадцять другого року в результаті здійснення противником артилерійського обстрілу позицій підрозділу. Михайло загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року в результаті здійснення противником артилерійського обстрілу позицій підрозділу.
Вулиця Халтуріна у Полтаві може стати тролейбусною або Кирила Розумовського, Степана Кондратенка – вокзальною, а вулицю Степана Разіна пропонують назвати Червоної калини. А ось для вулиці Серьогіна затвердили до громадського голосування такі варіанти – Леоніда Каденюка та Федора Папанича. Сьогодні на засіданні робочої групи з перейменування топонімів Полтави експерти розглянули громадські пропозиції щодо нових назв чергових п'ятнадцяти вулиць другої черги та затвердили найбільш обґрунтовані варіанти по кожній. Далі їх винесуть на всенародне онлайн-голосування. Робоча група вже опрацювала більше половини назв другої черги. У ній, нагадаємо, вулиці та провулки, які підлягають перейменуванню через те, що вони названі на честь російських та радянських військових діячів.
Тролейбусна, хто за?
Ну, я утримаюся, тому що він пере...
Чотири за.
він, він переможе, але, але пройшов більшість.
Чотири за. Хто проти? Подождіть. Один проти. Хто утримався? Два утримались. Все, проходить.
Все одно проходить.
Територіальне управління Д Б Р викрило у Дніпрі міжнародну злочинну організацію, яка у промислових масштабах виготовляла та збувала наркотичні речовини. Місячний обіг коштів наркоділків сягав щонайменше дванадцять мільйонів гривень. Про це повідомив речник теруправління Держбюро розслідувань Олександр Білка. За його словами, ділки намагалися реалізовувати наркотики й у прифронтових районах. Готовий продукт учасники групи продавали через сервіси поштових відправлень та особисто з рук в руки. Правоохоронці провели понад десять обшуків і вилучили обладнання для виготовлення наркотиків, майже два кілограми метамфетаміну, а також гранати і автомат з набоями.
Вартість вилучених наркотиків становить близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Місячний обіг коштів наркоділків сягав щонайменше дванадцяти мільйонів гривень. Під час спецоперації затримано організатора та шість його спільників. Усім затриманим, а також ще одному фігуранту повідомлено про підозру в участі у злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів. Санкції статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підозрюють у налагодженні незаконної схеми купівлі-продажу наркотиків і місцевого жителя. Під час слідчих дій у сорокашестирічного мешканця Лубен поліцейські вилучили понад сотню пігулок метадону та сильнодіючих лікарських засобів. Наразі йому вже повідомили про підозру у вчиненні наркозлочинів та обрали запобіжний захід. Чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Учора, тринадцятого лютого, близько чотирнадцятої тридцять у Полтаві сталася пожежа на території приватного домоволодіння по вулиці Шолом-Алейхема. За словами речника Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталія Шкаревського, горіла покрівля господарчої будівлі. Знищено електролічильник та сорок вісім квадратних метрів покрівлі господарчої споруди.
Вже о п'ятнадцятій п'ятнадцять пожежу було повністю ліквідовано. До проведення гасіння залучалося у нас дві одиниці техніки і одинадцять чоловік особового складу. Причина пожежі наразі з'ясовується.
На кригу зараз зась. Рятувальники попереджають, без необхідності у жодному випадку не виходьте на лід. Як діяти, якщо побачили, що людина тоне, та якщо втрапили під кригу самі, що може стати підручними засобами для порятунку? Про все це дивіться у сюжеті.
Наслідки такої ситуації можуть бути різними. В найгіршому випадку, коли людина провалюється під кригу, замерзає й тоне. Тому рятувально-водолазна служба попереджає.
Без необхідності ні в якому разі не виходьте на лід.
Правила поводження на кризі розповіли школярам міста.
Товщина криги складає менше ніж три сантиметри, що є небезпекою. Більш нормальна товщина криги повинна складати більше, ніж п'ять сантиметрів. Постійно чергує у нас кожного дня, включаючи вихідні дні, три водолази і два рятівники.
Продемонстрували і як рятувати людину, яка потрапила під лід.
Кожна людина може рятувати за допомогою підручних засобів, які вона може знайти на березі. Ось ви бачите всякі гілки, навіть ремень з брюк може допомогти, щоб людина вхопилася і її витягти за допомогою можна курточки. Треба підповзти, наприклад, взяти гілку і подати потерпілому.
Засобом порятунку людини, що провалилася під лід, може стати будь-що, навіть звичайні лижі, пояснюють рятувальники.
Ложу лижу собі під груди і повзком до, на допомогу людині. Вперед висовуючи палки, лижні палки.
А якщо ви самі опинилися під кригою, обов'язково кличте на допомогу та правильно тримайтеся.
Саме головне – розкинути як можна ширше руки. Тим самим ви збільшуєте площу, ви можете, щоб далі не провалитись.
Діти мали змогу не тільки дізнатися інформацію, як рятувати людину, а ще й одягнути водолазні спорядження та поговорити у гучномовець.
Дякую за те, що показали нам, як справді рятувати, якщо хтось людина попала на лід.
Дуже їм сподобалося. Вони взагалі люблять такі Е, Заходи, де е, от можна наживо, не за книжкою, бо ми багато і читаємо, і дивимося, а от саме наживу вони, ну, в захваті були справді, і я думаю, ці знання їм знадобляться.
Присутніми на практичній лекції були відвідувачі гуртка «Юний журналіст». Один із них – Сергій Пасічко. Говорить, запам'ятав, одному вирватися з-під криги не під силу, тому ніколи не можна ходити у такі місця одному.
Найкраще це не намагатися, якщо тебе дуже далеко віднесло, не намагатися якось самому врятуватися. З-під криги дуже важко розломити. Найкраще це крикнути на допомогу, набрати повністю в груди повітря і крикнути на допомогу.
З початку цього року у Полтаві на водоймах врятували чотирнадцять людей. За минулий рік таких випадків у зимовий період було вісімнадцять.
День Святого Валентина, День закоханих, День кохання відзначають у світі сьогодні, чотирнадцятого лютого. Як цей день пройшов у Полтаві, скільки пар взяли шлюб та як полтавці загалом ставляться до цього свята, далі у нашому матеріалі.
Що день закоханих, ми закохані. І Да.
Самі щасливі.
чотирнадцяте лютого, у День закоханих, молодята Анна та Геннадій вирішили назавжди поєднати свої серця. Діляться, хотіли, аби дата створення їхньої родини стала ще й символом їхнього кохання. Тож брати шлюб у цей день планували завчасно. Одружуватися саме чотирнадцятого лютого полтавці полюбляють. Вже не перший рік ця дата популярна серед молодят, каже заступник начальника Шевченківського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Тетяна Водяник. Саме сьогодні визначені РАЦи беруть участь у проєкті «Кохання переможе», коли заяви можна подавати до двадцятої години.
Останнім часом це дуже популярна дата. У нашому відділі було заплановано вісім реєстрацій на сьогоднішній день, але станом на сьогоднішній день ще у нас три пари подали непланово, тобто у нас вже на сьогоднішній день одинадцять пар. Ми долучалися до проєкту «Кохання переможе». Наш відділ, до речі, працює в рамках цього заходу до двадцятої години.
Загалом, попри війну, у Полтаві про День кохання не забули. Олег вирішив зробити сюрприз своїй коханій і замовив для неї оберемок символічних кульок.
Просто подарую кульки, квіти і все. І все.
Що для вас цей день означає?
Ну, показати свої відчуття своїй другій половинки.
А ще, кохаючи, сьогодні можна було допомогти нашим захисникам на фронті, купити на подарунок квіти другій половинці, тим самим задонативши на потреби З С У. Таку акцію влаштували сьогодні волонтери будиночку Святого Миколая.
Наш парафіянин Константин доставив нам двісті штук квітів. Весь прибуток, який йде на допомогу З С У. Якщо квіти не продадуться, то до собору квіти віднесуться. Я думаю, за сьогодні день буде гарний. А так, в основному, волонтери наші купують квіти.
Вже на п'ятнадцяту нуль нуль квіти у будинку Святого Миколая розпродали. Кохання перемогло, переможе й Україна.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!